Того, що ми сю- сюди зібралися. Останнім разом це відео чи такого характеру е, зібрало майже мільйон двісті переглядів з приводу того, з якою силою чи зусиллям ми забиваємо останню цеглину в арку. Е, Так ось я хочу сказати, по правилах, по всіх правилах, е, цеглина має стати в ручному режимі на дві третини від е, своєї площі. А е, далі все забивається, забивається і має бути потужно до- досить, тому що е, е, любі, любі кладочні суміші, також цегла, мають е, коефіцієнт усадки. І тому, щоб арка трималася, а не рухнула потім е, всередину, не впала, треба е, прикладати, прикладати е, зусилля. Е, Таким чином, Е, І це е, та робота, з якою ми сюди приїхали. Масштаби цієї печі ви зможете оцінити, дивлячись і підписуючись на наш канал. Е, Дивіться, слідкуйте. Будуємо печі, підписуйтесь, замовляйте.